Привіт, друзі! Хотів з вами поділитися дуже крутою локацією, про яку ніхто не говорить, але вона дуже щедро винагороджує своїх відвідувачів. І це забарикадована будівля у Плаза Розі на мапі Buried City. У вас буде два варіанти, як туди попасти. Перший – це варіант для нубів, тому що, як бачите, на відкритому просторі вас можуть обстрілювати як арки, так і інші рейдери. Далі я покажу вам, як краще туди попасти. А зараз давайте сфокусуємося на основних спотах, які треба перевіряти, і що саме тут можна буде знайти. Одне з найкращих місць – це ці білі ящички. Їх спавниться здебільшого один чи два. А другим місцем за якістю луту будуть оці шухлядки в коричневому ящику. А ось і наш легендарний предмет. Прошу звернути увагу на те, що це просто мапа без ніякого івенту і така знахідка. Я вже вангую коментарі на кшталт, що це все R N G, просто один раз рандомно пощастило. Тому саме для вас, а точніше заради науки, ми зробимо п'ять заходів підряд на ту саму локацію і в кінці оцінимо наші результати. На цей раз ми заходимо більш сейвово, де нам не треба буде взламувати двері, а просто через тильну сторону будівлі залазимо на дах і стрибаємо у вікно. Поки що нічого цікавого, в основному всяке лахміття. Але ви, напевно, помітили, що з'явилося ще кілька місць, які треба буде перевіряти. Взагалі, це локація з великою щільністю луту і забарикадованими дверима, тому доволі очікувано, що можна знайти щось доволі солоденьке. Ну от, довго чекати не довелось. Другий раз підряд на звичайній мапі ще один легендарний айтем. І blueprint. Чудово. І плюс один епік. Рухаємося далі. Що ще тут цікавенького для нас приготували? Оп, і ще один epic item. Це нам треба. Забираємо. Гранатка теж нам буде в нагоді. І подивимося, що ще є внизу. Ну, тут уже нічого особливо цікавого немає. Тож, переходимо на третій захід. Так, нічого. Тут теж особливо нічого цікавого. І як ви бачите, з'явилась нова шафа. Теж її перевіряємо. Ідемо далі. Чемодан з амуніцією тут теж періодично з'являється, тож перевіряйте.
От Мітя, от blueprint нам стане в нагоді. Що ще? Загалом не дуже, тож рухаємося далі, на наш четвертий захід. Як бачите, турелька може заспанитись і на другому поверсі, тож будьте готові до цього. І дивимось, що є далі. Супер. Один епік. Тут більш нічого немає. Знову чемодан з амуніцією. Так, що там є в наших ящичках? Поки що нічого. Нічого. О, Trailblazer, це нам треба. Супер. Чесно кажучи, Trailblazer, як на мене, повинен бути епіком. В минулих відео я вже показував, які дива він може робити з арками. Тому, в цілому, дуже непоганий ран. Ну і на десерт давайте подивимось, що тут можна знайти під час івенту Cold Snap. Як бачите, таймінги вже доволі пізні, і рюкзак у мене вже заповнений, тож будемо обирати, що залишити. Так, поки що не дуже густо, але найцікавіше ще попереду, тож залишайтесь. Тут теж особливо нічого. Рухаємося далі. Знову одне лахміття. О! Це нам треба, це ми забираємо. Та-дам! Ще один легендарний лут. На цей раз це Anvil Splitter. Не знаю, як у вас, а у мене це вперше, щоб знайти дві легендарні речі за один захід. Далі особливо цікавого вже нічого не буде, отже, час підводити підсумки. За п'ять ранів ми знайшли чотири легендарних, три епіка і два блюпринта. Дуже непогано. І ще раз нагадую, це реально п'ять ранів підряд, не найкраще обране мною. Було кілька разів з-поміж цих заходів, коли локацію вже облутали, але всі ці п'ять разів це коли ми знайшли першими. Статистично, з мого досвіду, хоча б один-два легендарних шмоти випадає на десять ранів, і мені в основному випадає тут Anvil Splitter чи Snaphook. Напишіть у коментарях, що знайшли ви. Мені буде цікаво дізнатися. Якщо ви дізнались щось цікаве, з вас лайк та підписка. На цьому у мене все. Па-па!